На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненські фермери українським військовим. Селяни Рівненщини відправляють продукти харчування в Крим.
Ми привезли капусти, ми привезли крупи.
Висловити недовіру міському голові Рівного. З таким закликом перед депутатами Рівнеради виступив представник громадянської мережі «Опора». Серед більшості у залі така ідея підтримки не знайшла.
Хіба час з'ясовувати між собою стосунки? Треба захищати державу.
У польському Хелмі відкрито виставку «Через особистості в особах». Восьмеро фотомитців Рівненщини представили свій фотодоробок.
Цією виставкою ми хочемо ще більше поглибити нашу дружбу.
Do like Olympians або «Роби як олімпійці». Урок під такою назвою за участі іменитих спортсменів пройшов у Рівненському ен ве ка «Колегіум».
Важко було вибрати кращих дітей, тому що бажаючих дуже багато і достойних достатньо.
Картопля, капуста, крупи і, звичайно, сало. Більше ста фермерів Рівненщини зголосились відправити власну продукцію в Крим українським військовим. Долучились до благодійної патріотичної акції транспортники. Знайшлися і охочі здійснити далеку подорож водії. Усі разом вони кажуть, це не лише матеріальна допомога, але і моральна підтримка воїнів українського півострова від західняків. Провізію до українського війська в Криму проводжала Галина Баранчук.
У центрі Рівного фермерський десант. Увесь ранок сюди під'їжджають вантажівки та мікроавтобуси. Селяни з різних куточків області звозять харчі.
Ми привезли капусти, ми привезли крупи, що є на хазяйстві, те й веземо. Ну, хлопці наші трудяги і хлопці такі щедрі, що вони звезуть і звезуть все, що мають.
Вантажити городину фермерам допомагають волонтери. Роботи, попри те, що вона важка та брудна, активісти не бояться.
Ні, не лякає, в них так само. Фізична робота, їм чекати, їм потрібна допомога на даний момент. І кожен має чимось допомогти.
Перед далекою та непростою дорогою Сергій Самойленко перевіряє свою вантажівку. Востаннє, підкручуючи гайки, водій з тридцятип'ятирічним стажем каже, що їхати зголосився відразу.
Я не можу стояти осторонь від тих подій, які зараз пишеться історія України. Мої діти, можу сказати, служать, ложать голову, а я буду осторонь, я так не можу.
Провести Сергія Самойленка в дорогу прийшли його рідні.
Я переживаю за свекра, дуже боюсь, але надіюсь, це блага місія.
Надіюсь, все добре буде.
Загалом цю гуманітарну акцію підтримала майже сотня селян, каже голова Асоціації фермерів області.
Хто сто кілограм, хто двісті, хто тонну, хто п'ять тонн. От із Млинівського району два фермери привезли по п'ять тонн своєї продукції.
Доставити вантаж до місця призначення наші земляки планують за добу. У Криму їх мають зустріти місцеві військові та підказати, які частини найбільше потребують такої допомоги. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Депресія і спустошення або ж гіперактивність та ейфорія. Такі полярні емоції, за прогнозами лікарів, вже незабаром відчують учасники революційних подій. З активістами мають попрацювати психологи, аби люди, які у мирний час бачили смерть, понівечені тіла і пролиту кров, здолали так званий постреволюційний синдром. Хто і як допомагає рівненським майданівцям позбутися стресу, дізнавалася Валентина Гордич.
Ігор Тимчина координує роботу зі збору коштів на надання допомоги сім'ям загиблих та потерпілих рівнян. Каже, що уже відгукнулося чимало небайдужих краян.
Стараємося, щоб на всіх тих, хто з Рівненщини загинув, були відкриті рахунки на допомогу. Крім того, ми ще займаємося координацією допомоги хворих і ранених, які знаходяться в лікарнях нашої області.
До Народного дому радять приходити і тим, хто може надати допомогу, і тим, хто її потребує. Звертаються одні і інші, кажуть жінки, які працюють волонтерами. Вони підтримують родини загиблих, відвідують потерпілих у лікарнях і вдома. Саме в таких випадках треба готівка.
В основному люди передають дають кошти на рахунки, але нам потрібна більш така кожноденна матеріальна допомога, тому що кошти зібрані з нами, вони кожен день, ну, на харчування і на лікування в середньому на зараз в нас знаходиться дев'ять людей. Ось в нас витрачається, ну, в середньому до двох тисяч гривень.
Допомога волонтерів дуже доречна, кажуть у обласній клінічній лікарні. Загалом сюди за допомогою звернулося дев'ятнадцять постраждалих у столиці активістів. Коштами, одягом, продуктами, ліками допомагали усі небайдужі.
Лікування проводилося за кошти, за бюджетні кошти, а також за кошти тих меценатів, благодійників, волонтерів, власників аптек. Станом на сьогоднішній день на лікуванні знаходиться семеро хворих, стан їх всіх задовільний. Звичайно, були такі хворі, які дійсно психоемоційна травма була, можливо, буде колись в майбутньому названий синдром Майдану.
Назви ще немає, а проблема є, визнають березнівчани Сергій і Михайло. Їх до обласної лікарні перевели з районної. На Майдані чоловіки опинилися через бажання змінити Україну. Про їхнє рішення не знали родичі та близькі, окрім дружин. Михайлова, до речі, при надії і має народити за тиждень. Травм чоловіки зазнали вісімнадцятого лютого під час атаки беркутівців на вулиці Інститутська.
Навіть мене тоді, як побили, я Не було ніякої такої якоїсь злості до того самого Беркута. От, я розумію, що ті люди трошки вони не дополучають інформації, негативом накачували, накачували, і через те така от ситуація вийшла. Я ніколи не думав, що в Україні може бути таке. А те, що було тоді вісімнадцятого, це був страх.
Стріляли гумовими пулями, кидали бомбами. Я в броніку, то мене посікло, батюшку нашого Цайгора поранило в руку. Коли вже нам повідомили, що прорвалося п'ять автобусів зі Львову, прорвалося в Київ. І я тоді з полегшенням перехрестився і кажу, слава Богу, ми вистояли. І тоді ноги попливли, так стало мені погано. Віднайшли все-таки, що контузія є. Тут доказали врачі, що є дійсно порушення. То я не знаю, що там аукнеться, як воно через день, через рік.
Чоловіки все ще бачать уві сні барикади, чують постріли і кричать побратимам, щоб ті ховалися від куль. Втім, психологи кажуть, що реабілітації потребують не лише активісти Майдану.
Ця картинка жахлива, насправді лишила відбиток і на дітях маленьких, так, і на сім'ях, і на, і на дорослих, і на людях старшого віку, які, які пам'ятають, можливо, своє дитинство повоєнне. Тому, насправді, з метою того, щоб побачити і знайти сенс людям, і якийсь позитивний простір створити навколо людей, позбутися оцих негативних емоцій, з такою метою була створена психологічна служба.
Психологічна служба Майдану об'єднала психологів, медиків, священників і просто небайдужих людей. Кажуть, що готові вислухати усіх і допомогти. Свої послуги волонтери пропонують на Рівненському Майдані із п'ятої до сьомої вечора та у соцмережах. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Зміна влади не на часі. Так відреагували депутати Рівнеради, духовенство, воїни-інтернаціоналісти та представники частини громадських організацій обласного центру на вимогу деяких активістів висловити недовіру міському голові Володимиру Хомку. Саме це питання стало найбільш обговорюваним на пленарному засіданні тридцять шостої сесії Рівнеради. Як все відбулося, знає Роман Свирида.
Ще до початку пленарного засідання сесії у проходах зали зібралося понад півсотні осіб. Серед них воїни-афганці, представники громадських організацій міста та студенти. Одразу після виконання державного гімну слово самовільно взяв представник громадянської мережі «Опора» Андрій Токарський. Він заявив, що міськрада втратила довіру громади, бо голосувала за незаконне виділення земельних ділянок під садки в обхід черги та роздавала у приватні руки комунальні підприємства.
Тут є присутній, хто називає себе міським головою, і який звернувся до суду одноосібно, без виконкому, без депутатів, не приймаючи разом з вами рішення, щоб заборонити мирні зібрання для громади міста Рівного. Він вчинив протизаконні дії.
Він для нас не є міським головою. Тому ми закликаємо вас, фракції, на наступну сесію винести питання про висловлення недовіри міському голові, висловлення недовіри його заступникам.
Порядок денний наступного пленарного засідання сесії із включеним до нього відповідним питанням, на думку Андрія Токарського, депутати повинні були оприлюднити упродовж десяти днів. двадцять днів активіст дав депутатам для оприлюднення проекту рішення про висловлення недовіри очільнику міста. У відповідь Володимир Хомко заявив, що ці та інші звинувачення є неправдивими. Він, зокрема, повідомив, що звернення міськради з вимогою до ректорів не утискати студентів, які беруть участь у мітингах, підписав одразу ж. А що стосується судових позовів щодо заборони мітингів біля прокуратури та обласної адміністрації, то, за словами Володимира Хомка, він був проти лише наметового містечка.
Студенти рік чи там півроку ходять і думають, що я не підписав дійсно. Це ж сказали. Ну лежить же ж підписаний документ в архіві. Це добре, що ви туди залишились, то я не пам'ятаю хто. Е, про ту ялинку, коли починалося, про те, що в дитячих садках е, я, тітуш, вивозили антимайдани і так далі. Це все ж брехня. Дійсно серйозне зауваження, що я подав в суд, е, коли був мітинг. Я це сприймаю. Е, був зовсім інший час, безумовно. Я собі уявити не міг, що таким кінця кровопролиттям і таким іншим. І я дійсно хотів, щоб палаток там не стояло. І в той самий день я дозволив одну мітинг, по-моєму, через день, під прокуратурою.
В той же час міський голова підкреслив, що всіляко підтримував мітинг на Майдані Незалежності і навіть розпорядився встановити поруч біотуалети. Врегулювати протистояння спробували і інші учасники засідання. Після молитви за Україну представники різних християнських конфесій закликали не міняти очільника Рівного, а навпаки згуртуватися на благо міста. Вимогу про складання повноважень міським головою засудили також представники О С Б Б, багатодітні матері та воїни-афганці. Останні такі дії взагалі назвали провокаціями.
Коли на порозі держави стоять окупанти, стоять, інакше назвати їх не можна, хіба час з'ясовувати між собою стосунки. Треба захищати державу, треба захищати своє місто.
Засудила ініціативу активістів у складний для України час і більшість депутатів.
Ми, наоборот, повинні сплотитися. Хочете проконтролювати мера? Виберіть з народного контролю, поставте крісло в його кабінеті. Я не знаю, може він не, не, не хоче так, це просто я так кажу. Поставте крісло, хай сидить збоку і дивиться. Може, це по-більшовицьки з одної сторони, але ж хай дивиться кожний час, що він робить, як він робить. І коли він побачить, що комусь треба трубу поміняти, комусь треба кришу зробити і так далі, в нього цікавість пропаде на це. Ми маємо ту саму відповідальність за це все, а не понти крутить, бляха, і задницю свою гріти, бляха, а мера знімати. І не треба робити цих піарів, хлопці.
Депутати також проголосували за звернення до Верховної Ради України з проханням прийняти закон про люстрацію.
Це одна з головних вимог Майдану, ми маємо це підтримати і, власне, зробити все для того, щоб закон України про люстрацію був прийнятий і працював.
А окрім того, депутати розглянули декілька десятків земельних питань. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Пам'ятні дошки на честь вбитих у Києві активістів встановлять у Рівному. Таку інформацію міський голова Рівного озвучив на сесії Рівнеради. Володимир Хомко також повідомив, що частина місцевих бізнесменів уже виступили з пропозицією профінансувати зведення будинків для сімей загиблих. Крім того, з ініціативи Олександра Нестерука депутати вирішили вивчити можливість перейменування проспекту Миру на Героїв Майдану.
Якщо, наприклад, ми винесемо, проїлозимо це, цю тему, а потім не зробимо, це, це ж просто прикро робимо близьким. Тому треба так зробити, що коли воно винесено на сесію, вже все узгоджено. Немає нічого проти і цієї вулиці. Але перше, що зробимо, це опитання мешканців вулиці. Цим людям виділили три земельних ділянки і зголосились вже люди будувати будинок. От прийшли бізнесмени самі, я в лікарні лежав, прийшов до мене бізнесмен в лікарню, дайте земельну ділянку, будемо будувати будинок. Одній сім'ї вже є хто будувати.
Громадські активісти, незадоволені кадровими рішеннями міністра внутрішніх справ, опечатали кабінет начальника У М В С у Рівненській області. Вони протестують проти призначення на цю посаду В'ячеслава Чайки. На їх переконання, кандидатуру очільника міліції Рівненщини мали б узгодити з місцевим Майданом. Для з'ясування усіх спірних моментів у Рівне прибув заступник начальника департаменту кадрового забезпечення М В С Богдан Лизогуб. Після опечатування кабінету він на прохання активістів подзвонив у міністерство. Зв'язатися особисто з Арсеном Аваковим не вдалося, тому він лише доповів про ситуацію в обласному управлінні.
Громада висловила несприйняття призначеного начальника, е, наголошує на потребі того, щоб кандидатура була схвалена на віче народом, була пройдена така своєрідна, дійсно обговорена народна люстрація, оскільки приїхали люди з Дубно, які знають його ще по минулій роботі, і висловлювали багато нарікань, зокрема щодо певної політичної ангажованості, висловлені зауваження, і громада наголошує про потребу позаполітичного призначення. Зрозумів, я тоді чекаю дзвінка.
Ціна бензину на Рівненщині впродовж місяця зросла в середньому на дві гривні. Головною причиною у Рівненській торгово-промисловій палаті називають політичну нестабільність в державі. Жодних прогнозів фахівці не дають щодо цін на пальне в період посівної кампанії. Однак кажуть, як показує досвід попередніх років, в цей час традиційно відбувається його подорожчання.
До нас звертаються дійсно за цінами, на які діють, наприклад, на сьогодні, які діяли з якогось періоду по якісь. Це підприємства, які закупляють пальне, освітлені нафтопродукти, це бензин, дизпаливо за державні кошти. Тому що вони проводять тендери і тому подібне, їм треба орієнтировка, щоб більш-менш зорієнтуватися, які фактично в натурі ці ціни.
двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого стабілізувалася ціна станом, ну, ми вели на п'яте число, вже ціна стабілізувалася і зараз вона тримається на одному і тому самому рівні. Моніторинг було проведено станом до вчорашнього числа. На вчорашнє число ми маємо, що рівень цін на дев'яносто п'ятий бензин складає дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок, дев'яносто другий дванадцять п'ятдесят дев'ять копійок, дизельне паливо одинадцять шістдесят дев'ять копійок.
Запитання до новопризначеного голови обласної державної адміністрації можна поставити через інтернет. Як повідомляє прес-служба Сергія Рибачка, на інтернет-ресурсі нуль триста шістдесят два крапка ю а працює сторінка «Запитай голову ОДА». Таке онлайн-спілкування, за повідомленням прес-служби, спрямоване на отримання побажань щодо роботи обласної влади. Восьму добу поспіль у Національному університеті Острозька академія триває поетичний марафон. Він присвячений пам'яті Небесної Сотні та двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. За цей час в акції взяли участь близько чотирьохсот двадцяти студентів. Вони прочитали близько двох з половиною тисяч творів Великого Кобзаря. На сто сорок восьмій хвилині безперервного читання творів Кобзаря участь в акції взяв відомий український письменник-викладач Острозької академії Юрій Андрухович. Він прочитав фрагмент поеми «Марія».
У нас у пастирей Месія родився вчора, загуло у Віфліємі на Майдані. Месія і Ісус, Осанна, і люд розходився. Через час чи через два прийшов указ, і легіон з Єрусалиму от того Ірода. Незриме й нечуте сталося тоді.
Епідпоріг на грип та гострі респіраторні інфекції перевищено у Кузнецовську і Дубно. Однак, як повідомили з Держсанепідемслужби області, школи на вимушені канікули там не закрили. Та все ж заборонили проводити масові заходи. Також у Кузнецовську і Дубно зобов'язали носити марлеві пов'язки працівників медзакладів, закладів торгівлі та банківських установ. До раціону харчування пацієнтів стаціонарів, школярів та відвідувачів закладів громадського харчування включать цибулю, часник, лимон і вітамін С. Нагадаємо, з понеділка карантин оголошено і у Здолбунівському районі. Через особистості в особах. Виставку під такою назвою відкрито у польському Хелмі. Упродовж місяця тамтешні поціновувачі мистецтва зможуть побачити роботи рівненських фотомайстрів. З подробицями із Хелма Петро Мідріган.
Відкриваючи експозицію, представники місцевої влади та міської громади, власник мистецької галереї Ришард Качмарський висловили захоплення мужністю українців, які виборюють краще життя, і вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих на Майдані. Трагічні події внесли свої корективи і в цей проект, адже виставку мали відкрити ще минулої осені.
Цією виставкою ми хочемо ще більше поглибити нашу дружбу, щоб поляки зрозуміли, що ми такі ж, як і вони. Ми нічим не відрізняємося один від одного. Єдине, що в нас сьогодні проблем побільшало, але пройде небагато часу, і ми, як і Польща, я думаю, що наша країна також буде в Європейському Союзі.
Обласна організація Національної спілки журналістів України спільно з польськими колегами запросила до участі у виставці вісьмох фотомайстрів Рівненщини, для яких фотографія – це не лише мистецтво, а й щоденна робота.
В своїх роботах я хотів показати життя українського села, його веселі сторони, проблеми, ну, все, що відбувається в українському селі.
Дуже важливо е, авторам поспілкуватися з людьми біля своїх фотографій. Тільки тоді відчуваєш, вона щось варта та фотографія, взагалі є відгук якийсь від людей, їм подобається, не подобається, якась реакція виникає.
До участі в експозиції було відібрано майже півсотні світлин членів спілки журналістів України Олександра Харвата, Миколи Фоменка, Валентини Захарової, Василя Сусюка, Анатолія Похилюка, Едуарда Хитрого, Леоніда та Олександра Латті.
З огляду на останні політичні події, нині світ по-новому пізнає Україну. Організатори цієї виставки впевнені, що завдяки цим світлинам, які тут розміщені, гості і жителі Хелма для себе відкриють і наш мальовничий Поліський край. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Польща, спеціально для інформаційної програми «День».
Півсотні світлин з Греції можуть побачити нині рівняни, завітавши до арт-кав'ярні «Сальвадор Далі». У цей же час роботи десяти рівненських майстрів експонуються у цій середземноморській країні. Обмінний проект ініціювали рік тому, коли до нас приїздив президент фотоасоціації Критов. Чим дивує фотосвіт Еллади у нашому наступному сюжеті.
Грецький фотоклуб «Хеленік» було засновано ще півстоліття тому. Майстерність його членів вражає з першої хвилини знайомства з роботами, каже менеджер рівненської арт-кав'ярні.
Коли я отримала такий, таку посилку з Греції з даними роботами, я їх переглядала всі, і мені надзвичайно запам'яталося портрет бабусі. Наскільки вона така вже, ну, стомлена життям і наскільки такий в неї глибокий погляд.
Окрім глибини почуттів, які надзвичайно тонко передані на світлинах, вони мають і іншу особливість. Їх вирізняє також те, що люди сфотографовані на чорному фоні. Це є своєрідною визитівкою грецьких фотохудожників.
У них є портрети на чорному фоні. Це якби з, е, це, чорний фон придає таку драматичність фотографії. І, ну, в нас такого, в крайньому випадку, в нас такого не роблять, не наблюдається. І дуже цікаво подивитись на цей стиль, на ці, на ці всі обробки.
Загалом же, кажуть відвідувачі, виставка досить колоритна і світлини передають увесь настрій цієї середньоморської країни.
Відчувається, що це різні автори, тому що різна подача, хтось фотографує обличчя, хтось фотографує міста, пейзажі, але дуже сподобалось.
Тих, хто зацікавився роботами грецьких художників, організатори чекають в арт-кав'ярні до середини квітня. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Do like Olympians, тобто «Роби як олімпійці». Урок під такою назвою за участі іменитих спортсменів пройшов у Рівненському ен ве ка «Колегіум». Цей навчальний заклад обрали не випадково, адже тут активно пропагується спорт серед молодших школярів і колегіум входить до числа шкіл олімпійської освіти. З подробицями Іван Марчук.
Перед естафетами, як годиться, розминка. Першою її проводить фрістайлістка, учасниця нещодавньої олімпіади в Сочі, випускниця цього ен ве ка Анастасія Новосад.
Я взагалі якби не готувалась, мені сказали за декілька днів, що я повинна проводити. Ну, не знаю, будемо імпровізувати.
А от ще одна гостя, чемпіонка Європи з плавання серед молоді Катерина Дікіджі, досвід роботи з дітьми вже має. Каже, популяризувати олімпійський дух для неї завжди і відповідально, і весело.
Їхній гарний настрій передається і нам. Багато хто після цих занять приходить на гуртки, займається плаванням здебільшого, розповідає, що бачили вас і були присутні на вашому уроці, і захотіли займатися спортом.
Вже після розминки у дітей починаються справжні змагання. Участь в естафетах беруть чотири команди, в кожній по три хлопчика і три дівчинки. У колегіумі кажуть, як тільки діти дізнались про такий урок, відбою від охочих позмагатись не було.
Ви знаєте, важко було вибрати кращих дітей, тому що бажаючих дуже багато і достойних достатньо. Тому вибирали кращих серед кращих.
Уроки під назвою Do Like Olympians, каже голова обласного осередку Національного олімпійського комітету, можливі і в інших навчальних закладах. Зараз будуть думати, де і коли їх проводити, і чи вийдуть вони за межі Рівного.
Є в нас е, також е, школи, де е, досить активно пропагується здоровий спосіб життя. Якщо це по Рівному, це четверта школа, з якою ми співпрацюємо. Я думаю, що ми е, за погодженням з керівництвом освіти, з керівництвом школи будемо таку далі акцію продовжити надалі. Можливо, ми будемо проводити її спільно з розминкою чемпіона.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.